Коли тіла немає, наслідок смерті який це ж похорон. А якщо похорона немає, психіка ніби не допроживає до кінця. Що робив мій син? Він взяв самоскид, в якого відкидався верх, поклав у нього лего чоловічка і почав грати в гру, де він «я вожу іграшкового тата закопувати у землю». Це може шокувати збоку, але це нормальний процес.
Головний герой — це був мій друг. Його звати Юрко. Його тата звали Вася.
Діти повинні знати, що відбувається в нашій країні, що йде війна, що гинуть герої, гинуть батьки, гинуть їхні рідні.